Коносуба, або богиня благословляє цей прекрасний світ, або спавнер триклятої крінжі. Аніме ком'юніті шепоче, начебто Коносуба взірець комедійної класики плюс класності. І мені справді цікаво, чому вони забувають про Боку но Піко. Тож у цьому відео я хотів би розібратися, наскільки це базоване аніме і чи відповідає воно фундаментальним засадам академічної доброчесті мемології. Тому додивися це відео до кінця, якщо ти, ну не знаю, вмієш читати свої думки. І обов'язково подякую моїй цукровій матусі Носу за те, що він не пожалів своїх українських доларів, аби замовити цей енергетично-статевий огляд на коносубу головного мозку. Для вас, так сказати, і для себе чудового. Адже якби не він, я би цю хуйню ніколи в житті на огляд би не брав. Тому чи фірнули матуся дякую в коментарях під цим відео і тикнули мені вподобайки прямо негайно. Окремо хочу згадати ще свою другу матусю Толкіна, а ще мого рабовласника Еремірея за те, що в натурі мегафінансово вкладаються у мій канал на тому ж Патреоні. Тримайте від мене щирий повітряний поцілуночок. Аніме розпочинається з того, що якийсь задрот ноунейм, ну нам буквально не називали ще його ім'я, задротив 3 дні поспіль в Майнкрафт на блокбарі і вирішив раптом виїхати у п'ятигодинну подорож за ексклюзивним виданням восьмигодинного файтингу Верума з Міленією. Рофл в тому, що не встигло пройти і пару хвилин епізоду, як цей додік відконектився від реального життя, спасаючи рандомну дівку від вантажівки. Але як виявилося пізніше, ніякої вантажівки не існувало навіть в квантовому просторі. Це був всього лиш український трактор, який перевозив москалячий танк для ЗСУ. Але тіпочок так кіпішнув за прохожу тяночку, що вирішив, начебто він супергерой, який може силою думки контролювати кінетичну енергію великих автомобілів. Від чого перегрівся мозком та екстрено застосував систему водяного охолодження прямісінько в свої штанцята. Після чого моментально вмер від крінжі. Став лайк, якщо ти теж на цьому моменті відео уже помер від крінжі. Астральним тілом наш парубок потрапляє в потойбічну канцелярію, де його попускає блакитноволоса богиня позору. Адже настільки позорна смерть парубка навіть для неї була в новинку. І тут важливо виділити два момента. По-перше, срака, а по-друге, воно говорить про секс. Гаразд. Аніме з перших хвилин дає зрозуміти, що воно націлене на мою потенційну аудиторію. Тепер зрозуміло, чому так багато гавриків в коментарях від мене вимагали огляд на цей підлітковий Netflix серіал від HBO. Челікус де-факто потрапив у якусь маркетингову скам-піраміду, де його маніпуляціями намагаються накрутити, не відправлятися до раю, адже там ні ігор, ні телека, ні фото дохлої русні. Скукота, короче. А відправитися в уриганий циганами фентезі світ, де люди воюють, вгадайте з ким, вгадали з демонами. Туди він із собою може взяти якусь імбовану здібність або предмет, щоб перемогти війну і допомогти паралельному всесвіту перестати душитися від головного хуєбіса. Інакшими словами, ми тобі нічого не нав'язуємо, звичайно, але вибери нашу хуйню, якщо маєш совість. Парубок, недовго думаючи, зробив правильне рішення, адже він не якийсь там лошок, якого можна так просто розвести. І уже вибирає, яку би ту суперабілку забрати з собою в новий світ.
Зараз у мені говорить інтуїція геймера, але всі запропоновані здібності цілком не потрібні.
Звичайно, всі варіанти виявилися повним шлаком, адже боги ніколи тобі не запропонують якусь вигідну абілку, якою ти зможеш заробляти нормальні бабки, навіть будучи школяром у фентезі світі. А знаєте, хто запропонує? GoITeens – інтернет-курси, де вас, малолітніх школяриків, блін, візьмуть за ручку і приведуть в IT-сферу Розчіхлять, як кодити ці ваші коди програмістичні, та навіть допоможуть накліпати власне портфоліо, щоб ти міг почати заробляти ніштякові бабки, навіть не поступаючи в універ. Адже в IT сфері зараз плавають велетенські фінансові рибки, яким завжди необхідні ваші вільні пальчики, аби накодити якусь там приколюху. Пиздуєш собі на фріланс і до закінчення школи забезпечуєш власну матір, яку, до речі, потрібно любити. Система уроків пророблена спеціально для юних падаванів зі всіма цими вашими новомодними методами навчання.
Та якби мене таке в школі було би, я би, можливо, не закінчив школу з двойками.
У них навіть є свій Діскорд, де вони поки де збираються пограти різні розвиваючі ігрулі і разом покодити всякі ніштяки. Коротше, інтерактив, так сказати, єбейший. Крім того, в даної IT школи є навіть цілий курс на базі Майнкрафта.
Ого, ніфіга собі. А як тут записатись?
А все дуже просто, я залишу посилання в описі на їх Діскорд, де ти зможеш задати всі цікавлячі тебе запитання. І на, увага, пробний автокурс по веб-дизайну, на якому ти безкоштовно зможеш почати свій перший магічний проект по рунічній магії в комп'ютері. А там будеш бачити, можливо, це виявиться твоїм переломним моментом в житті, після якого прийдеться
перестати називати себе Dead Inside.
Парубок виявився не таким дурачком, як здавалося, і першим ділом задав очевидне питання, чи буде він розуміти мову іншого світу. І тут перед очима з'явилася перша повісточка. Адже з інсталяцією мовної інформації в мозок реінкарнованого може відбутися перегруз гіпокампа, після чого включиться така прикольна фіча мозку під назвою «Потрачено».
Ні, ну вони серйозно заїбалися і розчехлили про це в самому аніме, і це, типу, дуже круто як для такого аніме.
Наш безіменний отаку вирішив продемонструвати своє нестандартне мислення і замість магії вибрав собі супровідника жінку.
Що ти щойно сказав?
Боже, блять мій, а він тільки починав мені подобатися. Доки так звана Аква голосно кіпішує в передчутті аб'юзерського відношення нашого головного героя, сам пацанчик активно корчить довольну міну. Потрапивши в новий світ, парубок, чиє ім'я ми досі не знаємо, тішиться в очікуванні захоплюючих пригод із своєю новою подружанню богинею крінжі. Богиня же ж у свою чергу мусить проторчати у світі смертних з цим туповатим напівгенієм, доки вони не завалять короля демонів. Головний герой це знає і думає, що обіграв всіх, і з таким бонусом у вигляді імбової плюс змотивованої богині життя у нього складеться гіперкласно. Спойлер, краще би він взяв львівського різдвяного по акції. Опа, це що, парадіз? З горем пополам, знайшовши гільдію шукачів приколів, наші герої зустрілися з основною проблемою дорослого світу – з їбаними податками навіть на реєстрацію в держустановах. Люба держава завжди хоче стягнути з тебе бабки, особливо не твоя рідна, тому будь до цього готовий, братан. Грошей ноль, всі донати залишилися під трактором, а отже дівчинці довелося використовувати своє привабливе обличчя в цілях заробітку. Посміхнулася, дали пару копійок, все прямо як на моїх стрімах. Пройшовши мікротест із ЗНО, наші герої нарешті дізнаються, що челіка звати Кадзуна і у нього величезний інтелект та вдача. Все решту, на жаль, не таке велике, так що надіятись на ізічний підйом по кар'єрній драбині через ліжко з якоюсь мілфою,
або, що значно краще, Sugar Daddy,
не приходиться. Богиня крінжі Аква, в свою чергу, володіє мікроінтелектом, зато величезними статами у всіх інших місцях. Саме через те, що вона богиня, у неї на першому левелі банально перекач.
Цікаво, у них команда виходить: один Кадзума, а другий казуал.
Але, як то кажуть, на стройці немає часу почуттям, є час тільки побухати ввечері з пацанами і поригати веселкою за гаражами.
Якось так і виглядали їхні пригоди, допоки Казума не заїбався від квесту під назвою «Життя гастарбайтера» і не вирішив попіздувати фармити москаликів за межами своєї зони комфорту. Ну і коротше, починається епічний файтінг проти жаб. Комедія даного файтінгу заключається у тому, що Акву обкінчали жабічою слиною. Ну ви зрозуміли, цей персонаж настільки душний, що автор його тупо сексуалізує, аби втримати вашу увагу. По причині того, що наші новоспечені супергерої максимально слабкі та безпомічні, вони вирішують розширити свою команду і закликати елітних гігачадів до себе в братву, аби ті для них тащили каточки. Таким чином вони знаходять megumin, потужного архімага. Так, стоп, шо?
Це що, та сама Роксі з реінкарнації безробітного?
В будь-якому разі ця мікрожінка здатна робити єбейшу бавовну в радіусі Кримського моста. Крім того, вона принципово не юзує жодну іншу магію, крім вибухової, бо їй тупо подобається взривати. Не хватає ще язикатих єбальників на руках, і фірмової цитатки, істинне мистецтво — це вибух! Коротше, Дейдара розлогінцями і так знали, що ти в душі маленька дівчинка. До речі, конкретну дівчинку поважаю за її принциповість і генетичну схильність бути джерелом мемасів. Бо цей рофл з вибухами можна вставити куди захочеш і буде завжди дотепно.
Бля, пацани, але то моцний дзигар, блядь, пизда нахуй.
Єдина проблема megumin в тому, що свій бабабх вона може кастувати тільки один раз за день, після чого стане безсилим овочем, нездатним навіть ходити. Само собою, наш ГГ з інтелектом вище середнього не мав жодного бажання брати її в тіму, і потім ще й з нею зайвий раз возитися, але вона, скажімо так, його примусила.
Я виконаю всі твої еротичні забаганки. Якщо хочеш, можеш навіть повторити те, що ми робили з тими жабами.
А, до речі, так, забув уточнити, вона також їбанута, тупо ідеальна сестричка для Акви. Тепер автор має цілих два персонажі, яких можна сміливо слюнявити жабами і витягувати з цього приколи для дошкільнят. Ми тут засуджуємо секс, тому нам з пацанами не смішно, а хто поржав, того жалко. І ось, коли здавалося, що все піздець кіна не буде, з'являється нова кандидатка у союзники, золотоволоса жінка-лицар.
Ну нас постійно з'їдають монстри.
Та це просто неземне задоволення.
Ясно, мазохістка. У автора тепер є три персонажі, з яких можна доїти приколи по фактору статі. Казума вирішив прокачувати магію, як і пасує кожному поважаючому себе чоловікові, адже магія — це база і сенс життя, а хто не згоден, той скучний. Коротше, тіпок знаходить собі вчителя і навчається красти труси.
Ага, угу, зрос.
Єдине хороше в такому прокачуванні навиків — це візуалізація апу нової абілки. Тупо генокод перебудовується для інтеграції в тіло нових властивостей, в натурі кайф. Коротше, на місто наших героїв нападає нестримна армія войовничої капусти.
Здається, я чую, як виїхали санітари.
Я спершу подумав, що це той продавець капусти з аватара ісекайнувся і нарешті зміг зібрати капустячу армію та захопити світ. Але виявилося, що у даному аніме капуста просто жива і бажає смерті всім людцям по причині їбанута. Допоки накачані мужики намагаються спітляти від літаючих овочів, героїчна Даркнес у всій красі показує свій скіл не попадати мечем по жодній з цілей і получати урон просто аби завестися вагіною.
Да, вона реально оргазмірує від того, що получає урон. Причому не тільки фізичний.
До речі, цей прикол в другому сезоні допоможе їй перемогти одного з наймогутніших демонів. Тому це не тільки фансервісний елемент, але ще й двигун сюжету.
Що, віддаю належне, не настільки хуйово, наскільки мало би бути.
Затащивши івент з капустою, Наші героїчні добродії тимчасово розбагатіли. Ну, принаймні Кадзума, адже у нього забущена вдача і він нафармив унікальних капустин, після чого їх дорого продав. Аква ж у свою чергу знову залізла в кредити і прокачала магію фокусів з водичкою, аби веселити публіку, і щоб професійний аніме-критик на глядачі дивився і думав, типу,
Блін, ну тупа дівка.
Megumin тим часом припахує Кадзуну кожного ранку піздошити з нею кілометраж до рандомного замку десь у Карпатах, аби прокачувати свою бойову магію бабавху. Кадзума їй потрібен для того, аби носити тупу дівку на руках з місця злочину назад додомців.
А от нахуя вона потрібна Казумі, я таки не второпав.
В результаті на місто нападає безголовий лицар зла, який, виявляється, жив у тому закинутому замку, який руїнили наші герої. Він погрожує вирізати дітей та зґвалтувати жінок, якщо megumin не вибачиться за свою бавовну. Божевільна шахідка не розтірялася і послала його нахуй, дебіла старого. Ні, ну а що? На життя інших людей, боже, так піхуй. Під гарячу руку потрапляє Даркнес, ну як потрапляє, сама підставляється. Адже сподівається, що темний лицар забере її у свій замок і буде там непристойно заставляти мити посуду по фактору статі. Проте лицар від такої horny баби крінжанув і просто наклав смертельне прокляття, аби вона здохла нахуй і більше не жила. По причині, яка описана в законодавстві України як шалавандопало. Інакшими словами, галочка, ти помреш через 7 днів. Так що або приходите всією тімою в замок на рази і помираєте разом, або ж віддуваєтесь однією тільки лярвочкою. Ну, як то кажуть, вибір очевидний.
Даркнес, ти мені ніколи не подобалася, хорошого дня.
Але ні, megumin хоче піти в соло, бо вважає себе винною за прокляття подруги, а Кадзума не хоче її відпускати одну, адже також приймав участь у вибуховому гріхопадінні. Даркнес також не збирається стояти в стороні, доки її кінти за неї віддуваються. Ну а Аква просто одною тичкою знімає дебаф і нікуди вже йти не треба.
Ні, ну це насправді ахуєнна антикульмінація. Спочатку наростання бойового духа, а потім рофельний крінж, який розвіює всі шаблони.
Через те, що Аква залізла в борги, вона по суті йде на соло-місію, але її кінти відвігаються з нею від дня хуєлить. Не питайте, чому дівчина в клітці, це
такий елемент комедії і задоволення бажань потенційної аудиторії.
Ех, люблю ж я ці ваші комедійні аніме. Коротше, дівка на тимчасовій бутилці, її хуярять крокодили, вона очищає озеро силами богині води, easy win. Потім психологічна травма, вона боїться виходити за межі клітки, щось типу агорафобії. Так, стоп, це що? Психошиза? Якісний контент? Моя жиза? Ще один референс на реінкарнацію безробітного? А хоча забийте, цю клітку на easy розхуярює дурник статист, якого Аква колись також забайтила респавнитися у цей світ, неначе Казуму. Ще й дала імбовий меч, який допоміг йому стати гігачадом, валити драконів і цепляти тяночок. Не знаю, що там запропонували нашому ГГ перед респауном і чого він вибрав оце, а не оце. Але альтернативний головний герой виявився моралфагом Сімпом Додіком і почав бичинити на Казуму. Нашому пацанчику в свою чергу мега піхуй, він тупо спіздив меч і все.
Не зря по воровському пішов, як то кажуть.
Аква на це все подивилася і в принципі попустилася. Від минулої шизи сліду не залишилося, але от за розйобану клітку прийдеться заплатити. Пізніше менчик-суперменчик без меча находить нашого головного героя і благає його повернути йому читерський меч. Адже в цьому світі без меча як в борделі без хуя. Вроді би прикольно, а вроді би нахуя.
Єба, це циганську мудрість видав, в натурі тупо планктон.
Куди подівся мій проклятий меч? Продався?
Знову ці ваші фінансові гроші стають центральним мотиватором усіх подій, а головне приколів. І тут, короче, безголовий лицар повертається. І всі такі типа: А лицар такий типу:
Що за нахуй хуля ти прийшов, дебіл? Ну, ніхто не прийшов в мій замок, вам що, пофіг на вашого тіммейта, ви що, всі злюки чи що?
Ну і короче, в результаті його головою пограли у футбол. Попустили діда так конкретно, буквально обмочили нахуй. Спочатку бавовна в'їбало, потім цунамі в'їбало, потім дотери закібербулили, типа: До матері.
Повертайся в могилу!
Ну і повернувся, блін, а що лишається, коли молодь у нас така агресивна? Щоб ви розуміли, цей файтінг фактично зарішала Аква, адже вона богиня, яка вміє і водою пиздитися, і хілити, і прокляття низячих знімати, і бар'єри ставити, і злих духів виганяти, навіть своє тіло монетизувати в рамках необхідності. Я взагалі не розумію, чому всі рофлять про юзлесність Акви, якщо вона, блять, імбова і тащить любий заміс результативніше тої самої megumin. Так що не поширюйте дезінформацію в умовах воєнного стану, сука. Як би там не було, зима близько.
Дім дракона я таки не подивився.
На вулиці тим часом все холодніше, так що треба десь і хату намутити, і огірочків закрутити на свята. Після останнього кіпішу з безголовим лицарем кредитів значно більше, ніж заробітків. Коротше, знову головний антагоніст даного аніме — це триклятий фінансовий стан і аж ніяк не повелитель сраних демонів.
Алло, японці, перестаньте нав'язувати мені депресію шляхом
Китайських порномультиків. Чуваки і чувачки шукають роботу, аби заробити собі на теплоту, і попадають на завдання по фарму зимових духів. Духи ці мега ісічні і фармити їх немає що, але раптом приходить заморожений самурай. Це що, відсилка до ніндзяго? Ну і короче, відрубає Кадзумі їбальник просто по причині злюкіч. Парубок знову потрапляє у небесну канцелярію, де йому уже нормальна богиня пропонує респавн в Японії у нормальній сім'ї і при баблі. Але тупорила Аква згадала, що вона також богиня, і пришила голову хлопчику на місце. Через що змусила його повернутися з мертвих і проїбати потенційно хороше життя хоча б десь.
Дякую, Аква, пішла ти нахуй.
До речі, зверніть увагу, що ця безполезна богиня, крім імбових святих абілок, магії води, потужного регену, може навіть воскрешати союзників. Кадзума їбучий геній та в натурі інтелектуально виїбав всіх і обрав собі замість якогось засраного меча, який вміє сильно бити, ходячий амулет безсмертя нахуй. Пізніше вони знаходять ліча, який тут виглядає як няша-скромняша з великими пізнаннями в магії, що справді важливо, а не оці от ваші цицьки. Виявилося, що ця мала одна з лицарів повелителя демонів. Вона йому навіть самотужки скастувала суперкласний бар'єр і взагалі знає, де його знайти. Аква хоче дівку перманентно вбити по причині хуїбес, бо вона богиня і на хуїбесів агриться. Але Кадзума впрягся за тяночку і таким чином набив собі бонусів до соціального рейтингу в дії. Після чого вони з Лічовським стають дружніми друзяками, і саме в цей момент приходить рандомний аристократ і просто очистити його маєток від злих духів. Взамін на що обіцяє дозволити героям в тому маєтку прожити щасливе життя. Єбать фартануло, повезло, подумав Кадзума і припахав дівок драїти хату. Адже вночі Аква сама всіх духів прожене і буде каєф. Так в принципі і сталося, адже, як я й говорив раніше, Аква, блять, імбова і несправедливо закібербулена.
Повертайся в могилу! Повертайся в могилу! Краса природи! Повертайся в могилу! Повертайся в могилу! Повертайся в могилу!
Тієї ночі пацану захотілося пісцяти, як Їбала раптом ожили. Дивляться, короче, кумарять нахуй, ну і чуть не обіцявся, короче, наш Кадзума. Дав по зйобам і по дорозі натрапив на megumin, яка так само закумарилась кріпотою, плюс захотіла віддатися вбиральні. Уточняю, віддатися вбиральні, а не віддатися у вбиральні.
Ми тут культурна община, як не як.
Ну і короче, вони бігають по хаті, ховаються від привидів і намагаються постякати. Геніальна комедія, мої аплодисменти. В кінці Аква все зарішала, і вони чолово вписалися в маєток, а життя їхнє стало теплим та скучним, тому Казума вирішив піти в бордель до сукубів і замовити собі. Так, стоп, це що, відсилка до міжвидових рецензорів? Одним словом, сукуби в цьому борделі цнотливі незалежні жінки, тому дозволять тобі їх помацати, ну, хіба що в своїх снах, буквально. Заповнюєш анкету зі всіма своїми фетішами, формальностями, даєш пару грошей плюс чоловічої енергії, і наступної ж ночі получаєш ментальний секс прямісінько у себе в мозку. Інакшими словами, яке це нахуй фентезі, якщо це явний кіберпанк.
Насправді я навіть не знаю, що тупориліша трата грошей, їбання сексом у своїх снах за бабки чи відвідування стриптиз-барів.
Що в одному, що в іншому випадку ти в результаті виходиш з нічим. Одним словом, сукубиха потрапляє в пастку акви від злих духів. Відбувається крінжове їбало, потім побите крінжове їбало. Сукубиха тікає, а Казума, виявляється, домагався Даркнес, бо думав, що вона йому сниться. І заставляв робити всякі непристойні речі, навіть попри те, що вона йому відкрито відмовляла. Стаття 154, частина перша. Примушення до статевих зносин особою, від якої потерпілий фінансово або службово залежний. Карається баном на 6 місяців. Так, стоп, що? Тільки на 6 нахуй місяців? Хоча ладно, якби у Казуми все вийшло, то сюди би додавалася ще 152 стаття, і тоді би. А, ой, точно, стоп, у нас тут аніме огляд з приколами. Коротше, це <laughs> статевий членопісюн. Потім починається фінальний boss fight, цитадель знищення. На неї, до речі, давалися відсилки по ходу всього сезону. То десь квест в гільдії висів, то Аква щось там рофлила, то Казума не викупав за локальний мем. І тут раптом цей локальний мем знищує все на своєму шляху в напрямку містечка наших головних героїв. Тому раджу всім викупати за локальні меми, інакше з вами буде така ж хуйня. Для того, щоб за них викупати, підписуйтеся на кав'ярню приколів.
Не забувайте, що кожне моє відео — це просто фон для реклами.
Боса то вони роз'їбали, звісно, але той організував процес вибухового суїциду по причині лулускатки. Наша няшна покровителька мертвих висосала з Казуми всю його енергію, щоб телепортувати головний процесор споруди десь в їбіня, щоб всі, ну, не здохли смертю. Проблема тільки в тому, що бавовна телепортується рандомно і може взірватися десь за межами Кримського моста.
Що, очевидно, не має жодного сенсу.
Проте Казума каже дівасі
Юра, не переживай, мы победим. Я фартовый.
і юзає свою перекачану удачу, щоб все було в натурі добре. Здавалося, fight зарішали, але цитадель ще вирішує перегрітися і все одно йобнути біля містечка. Для того, щоб від цього вибуху не допустити, магічний геній megumin кастує перманентний удар бавовною прямо по хуйні, яка і сама зараз зірветься нахуй. Навіщо? Незрозуміло. В кінці ще й виявилося, що бабавх опинився на території якогось королівського вельможи, і Казуму засадили в тюрягу без досудового слідства.
Якщо ти так ведеш себе, будеш працювати на Росію.
Віддувся за тупість абсолютно всіх своїх тіммейтів, так сказати, земля пухом, F в коменти за тіпочка. Так от моя конструктивна думка. Це аніме таке годне взагалі-то. Ні, в натурі більшою мірою жарти тут хоч і туповаті, але смішняві. Аніме відкрито старається в сатиру і постіронію над кліше, і в нього це переважно Непогано получається. Якщо ігнорувати тупорилішу сексуалізацію кожнісінького жіночого персонажа і безкінечне намагання витягувати даунські приколи на рівному місці, то аніме цілком таки задовільне. Саме цього вайбу легких пригод і дотепної комедії я очікую вечором після важкого робочого дня. Окремо хочеться виділити реально приємну хімію персонажів. Головні герої справді відчуваються довбанутими друзяками зі своїми тараканами. І ця їхня трушність створює атмосферу, до якої реально хочеться повертатися. Коли я бачу всіх їх разом вдома, я і сам почуваюся вдома поряд з ними. Попри всі їхні натягнуті за вуха міжусобиці, ця компашка відчувається дуже сімейною та комфортною. Найкращий персонаж, як на мене, це Аква. Спочатку вона мені дуже не подобалася через шаблонну туповатість блондинки і явну об'єктивізацію. Але з часом її образ став розкриватися в тандемі з головним героєм. І вони справді мені відчуваються як два найкращих коріша, які можуть і під'їбати одне одного, набухатися, дружньо поригати за гаражами, а потім ще й піти їбашити на завод і впрягатися одне за одного в разі необхідності. Між ними не відчувається ніякого романтичного підтексту, і саме це тут ідеально. Якщо вже і мати дружбу з жінкою, то тільки таку. Megumin, хоч на перший погляд і здається шаблонною лолі цундеркою, насправді являється дуже мемним персонажем і при тому ж й нормально прописаним. Попри те, що ми нічого толком не знаємо про її життя, вона сама по собі відчувається живою, енергійною Коли вона проявляє до Кадзуми симпатію, це не тригерить, як зазвичай, а навпаки викликає розчулення.
та їбанутою.
Ти розумієш, що вона їбанутий фрік, якого не прийняло суспільство, і вона також це чудово розуміє. Але те, що Кадзума і компанія прийняли її такою, якою вона є, для неї насправді безцінно. Ніде в аніме це не говорилося прямо в лоба, але тобі це очевидно, ти і так відчуваєш цей вайб. А що стосується Даркнес, то вона мене насправді розчарувала. Вона просто хоче, щоб її били, ображали і жорстко трахали. По-перше, це банально нереалістично, таких жінок не існує, змиріться. По-друге, через аж такий акцент на своїх фетішах Даркнес відчувається бездушним роботом, який нічого з себе не представляє, крім збочення. Краще би настільки розкривали її сторону лицаря, але ой, чекайте, навіть її благородність щоразу зводиться до того, що вона просто хоче получити побільше урону. Тобто вона по факту просто являється лицемірним персонажем. Бо коли Даркнес заступається за друзів, то завжди думає про те, яка вона ахуєнна лицарка, або про те, як будуть її гвалтувати вороги. Тому коли я на неї дивлюся, то у мене перед очима просто озабочений 12-літній піздюк-садист, на якого і розрахований її образ. Можливо, це просто я старпьор їбаний і нічого не викупаю у цих ваших молоденьких horny бабах.
Але як на мене, цей персонаж тільки портить Коносубу.
В те, що Аква любить бухати і не любить працювати, що у неї ЧСВ по фактору своєї божественності і що вона любить скидати всю роботу на інших, я можу повірити. В те, що megumin принципово не юзає ніяку іншу магію, крім вибуху, бо вона їбанутий дейдара, який дрочить на бавовну, і просто цундерка, якій просто хочеться, я можу повірити. А в те, що благородна лицарка кінчає від болі кожні 5 секунд без абсолютно любого інстинкту самозбереження і без абсолютно любої логічної причини, я повірити не можу, можу тільки злапати крінжу. Єдиний позитив тут тільки в тому, що її мазохізм справді інколи рухає сюжет і більш-менш органічно вписується в деякі події. Але про це поговоримо уже у другому сезоні. Головний герой тут теж доволі ніхуйовий і головне трушний. Я не можу себе з ним асоціювати як глядач. Але навіть без цього Кадзума цілком самодостатній і за його проблематикою реально цікаво спостерігати. Приємно тут те, що попри все своє збочення, він справді має якусь самоповагу і не вішається на кожну Тяночку, яка на нього подивилася більше однієї секунди. Зрозумійте мене правильно, він не соромиться і не строїть з себе целочку, як всі інші головні герої гаремників, що в таких жанрах виглядає просто абсурдно. Він поважає себе і своїх подруг, хоч і не проти був би скористатися їхньою красотою. Але він цього принципово не робить. Навіть ту саму Даркнес він жодного разу не виїбав, хоч з такою дівкою, як вона, це було б не easy. Так що Кадзума свій значок гігачада від нашого гачимучі клубу отримує. Що стосується другорядних персонажів та світу загалом, це рівна троєчка. Це тобі не атака титанів, де кожен епізод тобі накидують картинок з цікавими фактами про світ, і не Наруто, де кожен персонаж розкривається по 10 серій. Коротше, ні похвалити, ні приїбатися. Єдине, що можу сказати напевне, я реально хочу дивитися далі. Meme та гумор, хоч вони і засрані ущербним фансервісом, переважно заходять. Тому дозволяю дивитися, плюс дозволяю сміятися. Другий сезон розберемо уже, коли це відео набере, ну не знаю, 100 тисяч переглядів плюс мільйон вподобайок. А поки що хочу зробити маленький камінгаут. Я натурал! Ой, тобто, я хотів сказати, що всі ці україномовні вставки з аніме я скачую з телеграм-пабліку аніме українською мовою, бо воно там в хорошій якості, плюс зручно, плюс оперативно. Вирішив з вами цим поділитися, бо дуже багато людей мене питає, де дивитися аніме українською.
А ще для відосу по атаці титанів
Адміни мені особисто зрендерили весь перший сезон АОТ у високій якості, аби я міг спокійно нарізати його на приколи для вас, нахлібників. Там багато різної україномовної озвучки на різні аніме, тому, як то кажуть, адміну спасибі за сина. А посилання на паблос я залишу в описі під цим відео. Ну а тепер традиційна молитва моїм дорогоцінним патреонам, а саме Андрію Дуці, Хардкоричу, Джоліславові, Сергію Горбенко, Насті, Жмиху, Торбочці, Зіпу, Бабабую, Василю Павлюку, Ганні, Олександрі, Хаві, Злючці і Борсуку. Боже, нехай мама кожного, хто підписався на Патреон, житиме вічно. Спасибі їм, плюс дякую. А всіх решту по цьому обняв без еротичного підтексту.
Іди лісом.
Bang, bang, go down in the flame of a beating on the body.